Ні. Успішним? Я гадаю, що народ, мабуть, саме в першу чергу. Все залежить від нас, від, від, від нашого суспільства, в першу чергу.
О, не знаю, <laughs> ніхто.
Правду сказати, я як християнин, кожному серці, якщо буде, зрічеться кожен сам себе, своєї пихи, зарозум'ялості, от, жадібності, от. А просто привернеться більше к любові, тоді буде.
Ну, Яна, отвечай.
Не знаю.
Кращим, що або хто? Люди, которые будут порядок соблюдать.
Коммунистическая партия.
Или Гитлер, или Сталин.
Ніхто і ніщо його не зробить.
Ой, ні, спасибо.
Кращим містом. Люди.
Молодіж, хай працює молодіж.
Дякую вам.
І це, щоб місця робочі були для дітей, що вони кінчають інститути, і щоб їм були робочі місця. Саме, щоб наші, як їх там, державні правителі, щоб зробили це для молодіжі. Саме головне, щоб ми, батьки, були щасливі, задоволені, що діти їхні мають роботу, мають сім'ї. Все.
В смысле, як хто?
Що або хто? От що зробить Житомир кращим?
Ну, во-первых, хороший мэр должен быть. Я думаю, від мера залежить. Ну, а цей мер так себе. Серединка на половинке. Ну, не знаю.
Самое лучшее, чтобы не было криминала.
Не знаю, нема тут нормальних лідерів.
Ну, а що тоді може зробити Житомир кращим?
Ну, є дві думки. Або інопланетяни, а ще одна. Прийдуть цього з космосу, зроблять і все.
Не знаю, не знаю, не скажу. Нет, спасибо, я ничего не знаю.